Не думала, що почнеться війна і що наша сусідня держава вторгнеться в Україну. Це був шок, шок для дітей, тому що ти в розпачі і не знаєш, що тобі далі робити. Перелякані діти, збираєш сумки і не знаєш, куди тобі їхати. Це важко. Важко було в першу чергу для дітей зібратися і пояснити їм, що сталося і як це могло статися. Тоді на початку повномасштабного вторгнення формувався 19-й окремий стрілецький батальйон в місті Хмельницькому для захисту територіальної оборони міста. І він був туди зарахований. І на початку він охороняв місто по різних частинах, вони заступали в зміну. А згодом це вже була не охорона міста, а вже був служба в Збройних силах, водій-радіотелефоніст, де вже були серйозні завдання. Одного разу їх направили на таку гарячу точку, і під час виконання бойового завдання він 4 травня 23-го року зник з безвісті в населеному пункті поблизу населеного пункту Червонопопівка Луганської області. Останній зв'язок ввечері ще син з ним розмовляв. Останній був зв'язок, це був 4.05 вночі, він ще був в Telegram. А згодом ми вже не могли з ним зв'язатися і вже нам тільки принесли потім сповіщення, що чоловік рахується безвісти зниклим. Ну, з частини ніхто мені не телефонував, я старалася взнавати з різних джерел хоч якусь інформацію, де він зник і за яких обставин. Але, на жаль, все безрезультатно. І зверталася до Міжнародного Червоного Хреста, і Національне інформаційне бюро, до координаційного штабу, і ніхто нічого не знає. Писала різні листи, робили запити, і по цей час нічого не відомо.
Сам по характеру такий, що він би і не радився ні з родиною, бо в нього було це ще з дитинства, в нього було таке стрільба з луку, його це захоплювало. Було в нього ця мужність, щоб захистити когось, допомогти, тому він не радився. Він пішов охороняти наше місто, свою сім'ю, дітей, родину. Він не розповідав, що відбувається. Це було так, все добре. Він дуже любив дітей, він розпитувався, як дітей, як з навчанням, як з роботою. Вони пішли у бій. І під час виконання бойового завдання він зник безвісти. А по словам побратимів, там був великий бій, і він пропав безвісти в тому бою. Потім згодом один із побратимів привіз нам речі. Одного разу на просторах інтернету я знайшла такі фото, викладені наших військових полонених, які були взяті з того напрямку і з 25-ї бригади, яка поряд з ними теж виконувала бойові завдання. І, значить, там було фото одного чоловіка, який схожий на мого чоловіка. Але коли ми робили портретну експертизу, потрібно було дати точно такі ж самі фото, як і на цих фото з інтернету. І тому експертиза не дала результату такого, тому що не було таких точно фото, як що можна було дати для порівняння. Ну, мама, родина, ми з дітьми, ми надіємося, що він десь є живий в полоні. Просимо для розповсюдження інформації. Можливо, десь в когось є така інформація, де він знаходиться, хтось, можливо, його бачив. Діти дорослі, але для кожної дитини батько має велике значення. Донька ще дуже прив'язана була з батьком, у них такі тісні зв'язки, то для неї це було дуже важко. Син вже старший, він тримається. Потрібно знайти, відшукати. Мамі його 80 років, і вона сказала, що її прохання, щоб ми його знайшли. Друзі і рідні стараються підтримати, і підтримували, і досі підтримують. Поки є надія, треба вірити і надіятися, що знайдеться живим і повернеться додому. Навколо в нашому суспільстві є багато людей, які, якщо їх не стосується, вони пройдуть повз.
З самого початку я контактувала з сестрою одного з побратимів. З самого початку розпитували, ми з нею спілкувалися, потім і з іншими дівчатами, які також чоловіки, яких пропали безвісті з цього батальйону. У нас однакова проблема, і ми хоча б словом один одного можемо підтримати і допомагати хоча б цим. З Червоного Хреста телефонували всього один лиш раз. І то вони питали, які дані є у вас, що ви взнали. Коли звертаюся так само до слідчих, правоохоронні органи, в них немає ніякої інформації. Вони ще запитують, чи я якусь інформацію нову взнала. Всі канали я до цього часу переглядаю, де і російські канали, де викидають хлопці, які в полоні, які загинули. І, ну, важко, але ти мусиш розглядати і ті речі, і тіла загиблих хлопців, щоб щось знайти. 2 роки ти дивишся на різні страшні речі, тому що ти мусиш дивитися, вдруг ти щось знайдеш в тих відео, в тих фото, щоб знати хоч щось. Але поки є надія, треба шукати і чекати, що вдруг Боженька є на світі, і він десь в полоні, і його обміняють. У мене таке відчуття, що він живий. Він часто мені дуже сниться, і ці сни, ну, це мені здається, що він живий.